Внутрішньоквартальні дороги, які так і не дочекалися ремонту, громадяни обурені. А що ж на це каже або ж просто відмовчується міська влада? Про це вже згодом в рамках інформаційного випуску вівторка. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі, як завжди, про головні теми спочатку у стислому викладі. Двом родинам українських захисників, ветеранів війни передали сертифікати на придбання омріяного житла. Закрили за терміном давності. У Кременчуцькому райсуді поставили крапку у справі загибелі дев'ятнадцятирічного хлопця у першій міській лікарні імені Богаєвського. Мова йде про інцидент, датований ще дві тисячі шістнадцятим роком. Понад сто дев'яносто шість тисяч гривень за місяць нараховано зарплатні заступнику, майже сто тисяч начальнику, понад тридцять сім тисяч керівнику апарату. Якими цифрами вражають заробітки представників Кременчуцької районної військової адміністрації? День молоді про активних розбудовувачів України, вихованців Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, про плани на майбутнє та бачення розвитку країни із перших уст. Розпочинаємо з новин надзвичайних. Сьогодні у сусідніх Горішніх Плавнях близько дванадцятої нуль нуль на вулиці Гірників водій легкового автомобіля здійснив наїзд на чоловіка. Відео із місця події з'явилося у соцмережах. На ньому видно, як автомобіль, рухаючись заднім ходом, скоює наїзд на пішохода. За інформацією «Горішні Плавні онлайн», потерпілого було доставлено до міської лікарні. Про виявлення у кременчуківця речовини, ймовірно, наркотичної, повідомляють правоохоронці. За офіційною інформацією, учора вдень, патрулюючи містом, екіпаж роти ТОР звернув увагу на громадянина, який поводився підозріло. Керуючись статтею тридцять четвертою Закону України про національну поліцію, було проведено поверхневу перевірку, під час якої виявлено речовину, схожу на наркотичну. Для подальшого з'ясування всіх обставин та надання правової оцінки події на місце викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці нагадують, що за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів передбачена кримінальна відповідальність. Тож, якщо вам відома інформація про осіб, причетних до незаконного обігу наркотиків, телефонуйте за номером сто два. Родинам двох оборонців України у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації сьогодні вручили сертифікати на придбання житла. Мова йде про ветеранів, які багато років стояли на захисті територіальної цілісності України. Державна програма працює не перший рік. Тільки у Кременчуцькому районі було видано сімдесят шість сертифікатів на житло. Більше деталей далі у сюжеті.
Офіційне вручення сертифікатів розпочалося із вшанування військових та цивільних, полеглих на війні, хвилиною мовчання. Самі ж сертифікати на придбання житла отримали родина оборонця Олега Кравченка, який з огляду на сімейні обставини не зміг бути присутнім на заході, та родині ветерана Сергія Ковальова.
Вручаємо. Дякуємо за службу, дякуємо за вашу життєву позицію. Ви справжній герой.
На важливості подібних ініціатив наголошує і позаштатний радник пана Оленіна, Герой України Олександр Краковець.
Така програма, вона дуже потрібна, вона надихає і вона мотивує людей, що і люди, ветерани, чують, відчувають підтримку держави, розуміють, що якщо навіть з ними щось трапиться, то їхня сім'я не залишиться осторонь і матиме якусь підтримку.
Сергій Ковальов отримує сертифікат на придбання омріяного житла разом з дружиною Наталею. На питання про свій бойовий досвід та службу відповідає стисло. Служить з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. За часів новітніх викликів України пройшов АТО та операцію Об'єднаних сил. Та за станом здоров'я довелося звільнитися. Але у лютому дві тисячі двадцять другого року стояти осторонь Великої війни у своїй країні теж не зміг. Був у лавах сто четвертого батальйону тероборони, згодом сто п'ятдесят сьомої бригади. Нині ж за станом здоров'я ветеран поруч із сім'єю. На запитання ж про нагороди, які отримав за час служби, відповідає небагатослівно, але по суті.
Я вважаю, що жоден офіцер не має ніяких, не повинен мати ніяких нагород, тому що підлеглі вперше повинні отримати всі нагороди. Я не вважаю грамоти, подяки, там всі це нагородами.
До Кременчука родина переїхала з Бахмуту, розповідає дружина оборонця. Тепер тут є шанс втілити свою давню мрію про приватний будинок та власну земельну ділянку.
п'ятого березня мій чоловік після Бучі сказав збирати речі і виїжджати нікуди. Я поїхала у Львів, там мені предоставили гуртожиток на три місяці, ну а далі вже як Київ, потім Кременчук. І ми вирішили тут оселитися, бо нам подобається дуже ваше місто, і воно якось наш Бахмут нагадує, ну тільки більше.
Отож, тепер за державною програмою родина зможе отримати кошти на спеціальний рахунок та вже найближчим часом стати власниками омріяного житла.
На стан внутрішньоквартальних доріг у нашому місті продовжують нарікати кременчуківці. Редакція «Візиту» відвідала декілька адрес, на які нам надійшли скарги. Так, за жодною з них місцеві мешканці не пам'ятають ремонтів. Тож більше про ситуацію та про те, коли містянам можна буде дочекатися бодай якихось відновлень покриття, далі у матеріалі Ліни Романченко.
Внутрішньоквартальна дорога, що веде до під'їздів будинків на вулиці Мазепи, зустрічає нас кількома ямами. Деякі з них засипані будівельними сумішами і, скоріш за все, силами місцевих мешканців.
Ця оця, ремонтувалася оця дорога.
Не знаю, скільки я, мабуть, тут живу, то я не пам'ятаю, щоб воно тут ремонтувалося.
Однак така суміш витримує декілька місяців, а далі знову ями.
Жахливо, ну треба робити, що це таке? Ну треба, звісно, робити, це жахливо.
Кременчуківка пані Ірина розповідає, що мешканці трьох будинків, що розташовані поруч, створили тут кооператив. За її словами, вони декілька разів зверталися до департаменту Ж К Г щодо ремонтів доріг. Однак віз, як бачимо, і нині там.
У мене вже тут давно квартира, і скільки ми їздимо, дорога така сама й у такому стані. Не пам'ятаю, щоб її коли-небудь ремонтували.
Просідає земля і при в'їзді на так звану парковку, тож там також місцеві виклали каміння. Однак і це, особливо після дощів, не рятує ситуацію. Та уже більші вибоїни бачимо за іншою адресою при в'їзді до однієї з багатоповерхівок на сто першому кварталі. Деякі також засипані щебенем та закладені цеглою.
Був лозунг «Місто без околиць».
А це практично центр. І така дорога.
В частності нормальні, класні, а во дворах, вон, подивіться, будь ласка, воно все наяву видно. Мені казати нічого не потрібно.
Обережно їхати, обережно паркуватися. За словами мешканців, тут навіть потрапляли в аварії через те, що і припаркувати машину поміж такими ямами справа не з легких.
Жахливі ями, машина не витримує, потім на ремонт, на С Т О вести. Це жахливо насправді. Дороги варто робити.
В цілому в страні можна характеризувати. Яка у нас зараз ситуація? У нас хіба зараз ну, менше всього, по-моєму, зараз оце.
Тут машини погано роз'їжджаються, і пішоходам важко йти, пересуватись теж важко ж. Ми вже тут шість років мешкаємо, то не бачили тут ремонтів.
Отож, чи передбачаються за даними адресами бодай якісь ремонти, ми поцікавилися в очільника департаменту Ж К Г Івана Москалика. Утім, на наші багаточисельні телефонні дзвінки він так і не відповів. То що ж там з іншими адресами, невідомо. Але дане питання чиновнику щодо внутрішньоквартальних доріг у місті та їх ремонту переадресуємо вже в рамках його особистого прийому громадян.
Днями Кременчуцька районна військова адміністрація оприлюднила дані про нарахування заробітної плати керівництва за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. У офіційному документі прізвища та імена посадовців не вказані, однак, згідно із відкритими джерелами, відомо, що начальником Кременчуцької районної військової адміністрації є Олександр Аленін. Керівником апарату наразі є Станіслав Даценко. А ось заступниками начальника Кременчуцької ер ве а є Артем Даценко та Віктор Самойленко. Разом із тим, наші журналісти проаналізували суми нарахувань і для начальників відділів та управлінь Кременчуцької районної військової адміністрації. Тож деталі у цифрах розповість наша Дар'я Згура.
Так, у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року начальнику Кременчуцької районної військової адміністрації Олександру Оленіну нарахували сімсот п'ятдесят одну тисячу двісті двадцять дев'ять гривень. Лише у липні він напрацював на дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім гривень, включно з оплатою відряджень та додатковою відпусткою. Тут варто зазначити, що усі суми вказані без відрахування податків та зборів. Оскільки начальник Кременчуцької ер ве а має двох заступників Артема Даценка та Віктора Самойленка, а в електронному документі їхні прізвища не зазначені, ми порахували сумарну зарплатню цих посадовців. Тож за минуле півріччя разом їм було нараховано один мільйон сімдесят дві тисячі триста три гривні. Тільки за липень заступники напрацювали на двісті шістдесят сім тисяч чотириста двадцять три гривні, основна частина яких припала на грошову допомогу та надбавку за інтенсивність праці. Екс-керівниці апарату Тамілі Самбур у січні дві тисячі двадцять п'ятого року було нараховано сорок три тисячі шістсот сімдесят шість гривень, а в лютому суму сто сімдесят тисяч триста тридцять одну гривню склала компенсація відпустки при звільненні. Нагадаємо, нині пані Самбур підозрюють у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем. Згодом посаду керівника апарату Кременчуцької ер ве а зайняв Станіслав Даценко. За період з травня по липень дві тисячі двадцять п'ятого року чиновнику нарахували сто чотирнадцять тисяч шістсот одинадцять гривень. Розглянули ми нараховану заробітну плату начальників відділів та управлінь Кременчуцької ер ве а. Так, на першому місці начальниця служби у справах дітей Тетяна Гірман, якій за півроку нарахували сто шістдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят шість гривень. Зокрема, у липні пані Гірман нарахували двадцять тисяч шістсот двадцять п'ять гривень. Наступна за списком із зарплатнею за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року у сумі сто п'ятдесят шість тисяч чотириста три гривні виконуюча обов'язки начальника фінансового відділу Тетяна Ворона. Лише за минулий місяць посадовиця напрацювала на тридцять одну тисячу дев'ятсот двадцять сім гривень. Далі із зарплатою сто сорок три тисячі двісті дев'яносто чотири гривні за минуле півріччя начальник архівного відділу Сергій Качковський. У липні чоловіку нарахували двадцять тисяч триста п'ятдесят одну гривню. Начальнику управління соціального захисту Віктору Приходьку у січні нарахували дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят одну гривню, а в лютому п'ятдесят тисяч двісті двадцять вісім гривень. З них тридцять три тисячі гривень склала компенсація за невикористану відпустку.
Нагадаємо, у лютому посадовця затримали на робочому місці та вручили підозру в отриманні неправомірної вигоди. Нині посаду начальника управління соцзахисту займає Юлія Лазоренко, яка за минулий місяць напрацювала на тридцять тисяч п'ятсот тринадцять гривень.
У стінах Кременчуцького районного суду Полтавської області сьогодні було оголошено ухвалу у справі про загибель дев'ятнадцятирічного хлопця у першій міській лікарні імені Богаєвського у дві тисячі шістнадцятому році. Смерть пацієнта, за версією слідства, могла б бути наслідком неналежного виконання професійних обов'язків медиками. У кримінальному провадженні фігурували четверо лікарів. Однак щодо трьох із них справи закрили ще на попередніх засіданнях через закінчення строків притягнення до відповідальності. Сьогодні суд остаточно поставив крапку у цьому провадженні та вирішив подальшу долю цивільного позову від потерпілої сторони. Що саме постановив суд, детально розповість наша Леся Жуйкова.
Щодо початку розгляду кримінального провадження до суду надійшло клопотання від Віктора Борсука. Обвинувачений просив закрити справу на підставі пункту першого частини другої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка України у зв'язку із закінченням строків притягнення до кримінальної відповідальності. До слова, подібні клопотання вже було ухвалено щодо інших медиків на попередніх засіданнях. Сама ж трагедія сталася у дві тисячі шістнадцятому році, коли дев'ятнадцятирічний хлопець потрапив до лікарні з діабетичним кетоацидозом. Його стан різко погіршився, і він був переведений до реанімаційного відділення. Проте, за висновками судово-медичної експертизи, надана допомога була неналежною, що й призвело до летального ускладнення, набряку мозку, а згодом і смерті пацієнта.
Дане звільнення від кримінальної відповідальності за закінченням строків притягнення до відповідальності не є реабілітуючою обставиною. Ви маєте право наполягати на продовженні розгляду справи та винесенні відповідного вироку суду. Ви згодні на закриття за таких обставин? Згодні. Наслідки розумієте закриття за обставини, які ви заявили клопотання, розумієте.
Згодом постало питання про закриття чи продовження цивільного позову та про задоволення клопотання обвинуваченого. Тож суддя пішла до нарадчої кімнати. Повернувшись, Анна Река, керуючись частиною другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України, постановила клопотання Віктора Борсука задовольнити.
Від шостого п'ятого шістнадцятого за обвинуваченням Борсука Віктора Андрійовича за частиною першої статті сто сорокової Кримінального кодексу України закрити в зв'язку із звільненням обвинуваченого від кримінальної відповідальності. Цивільний позов потерпілої Поймай Яни Анатоліївни до ка ен пе Кременчуцька перша міська лікарня імені Богаєвського про відшкодування моральної шкоди залишити без розгляду.
Повний текст ухвали буде проголошено п'ятнадцятого серпня.
Ну і про інше. Сьогодні в Україні відзначають День молоді. Свято, яке наповнене енергією, натхненням та новими планами. Не залишилися осторонь і у комунальному закладі вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія Полтавської обласної ради. На подвір'ї академії студенти разом із викладачами зібралися на теплий та душевний захід. Варили кашу просто неба, разом обідали та у дружній атмосфері ділилися планами на новий навчальний рік.
Цей день став не лише нагодою відпочити, а й зміцнити студентську спільноту, поговорити про мрії, амбіції та майбутнє. Наша Анастасія Гайбура поспілкувалася зі студентами, щоб дізнатися про їхні цілі, мрії та те, як вони бачать свій шлях і розвиток України. Про те, що надихає молодь рухатися вперед, дивіться у наступному матеріалі.
Нині молодь – рушійна сила нашого часу. У п'ятнадцять років вони волонтерять, допомагаючи громаді. У вісімнадцять-двадцять років чимало з них вже встигли стати на захист країни, боронять наші кордони на фронті, демонструючи неймовірну мужність і відповідальність. А у двадцять два двадцять п'ять створюють організації, стартапи і змінюють свої міста. Хоча молодь щодня робить великі кроки для розбудови України, цей день став приводом для студентів Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Полтавської обласної ради зібратися разом, щоб відзначити здобутки, поділитися планами і зарядитися енергією. Одним із учасників заходу став шістнадцятирічний Ілля, студент другого курсу факультету фізичної культури та спорту.
Це дуже круто, коли ми можемо прийти в академію, зварити кашу, посмажити маршмеллоу. Бо ми українська молодь, ми плануємо залишатися в Україні, відбудовувати Україну та максимально її розвивати. Я дуже вдячний нашому студентському клубу, що у нас є така можливість, дуже вдячний нашим захисникам, що ми можемо спокійно посидіти, поїсти, попити.
Ілля розповідає, що в свої шістнадцять років вже має свідому громадянську позицію та зазначає, що тридцятого серпня відбудеться благодійний забіг, у якому він братиме участь. Хлопець планує пробігти п'ять кілометрів, присвятивши свій забіг пам'яті захисника Владислава Чуракова, який був випускником Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, проте загинув п'ятнадцятого липня поблизу міста Торецьк, що на Донеччині.
Це був спортсмен, мій, можна так сказати, колега. Якщо треба допомога, десь залучитися до якоїсь благодійності, до якогось фонду, обома руками за.
Ілля має звання кандидата в майстри спорту з тхеквондо та нині після травми коліна займається боксом. Каже, що це, так би мовити, для себе, щоб тримати себе в формі. Також юнак поділився планами на майбутнє, зазначивши, що остаточно вирішив залишатися в країні, розбудовувати та популяризувати українське.
Сумно, що в Україні, може в Україні, не в Україні, а в Кременчуці, у нас для теквондо немає свого залу, ми займаємося в школах. Хотілося б свій зал, обладнаний повністю. Хотілося б, щоб фонд нашої федерації був більшим, щоб було побільше змагань, ми виїжджали за кордон. Хотілося б стати тренером, думаю, розвивати людей. Мені подобається це.
Хотів би залишити слід в спорті.
Серед присутніх на заході також була і студентка другого курсу факультету психології Руслана. Дівчина є головою студентської ради академії. Та які ж плани на майбутнє має юна пані?
Е, Я дуже близька в контакті з дітьми, е, в моїй родині є дітки маленькі, і от саме контакт з ними допоміг мені зрозуміти, що я б хотіла е, працювати саме з дітками. Психолог дитячий, я думаю, що навіть після війни це буде актуально. Е, Я б могла допомагати діткам, які пережили, на жаль, страшні події через російське вторгнення, е, реабілітуватися і прийти до нормального життя.
Та на запитання, чому саме такий вибір зробила Руслана, ми почули.
Можливо, десь на початку війни через страх е, якийсь у мене були думки виїхати, але з часом я адаптувалася, як і більшість українців зараз, е, і бачу своє майбутнє саме в Україні. Це може бути не моє рідне місто, е, але це точно буде Україна. Я б хотіла тут працювати. Е, Мені б хотілося, щоб моя освіта чимось допомогла країні і її мешканцям.
Молодь Кременчука усвідомлює, що зміни – це спільна справа всіх поколінь. Вони готові робити свій внесок у розвиток країни, але розуміють, що підтримка та єдність суспільства – запорука успіху. Тож нехай цей день молоді надихає кожного долучатися до спільної роботи заради світлого і стабільного майбутнього України.
Це все, що встигаємо вам розповісти в рамках інформаційного випуску. Далі про синоптичні реалії середи. Так, екватор робочого тижня відзначиться хмарною з проясненнями погодою. Опадів не буде, на термометрі зафіксуємо коливання у межах відміток плюс шістнадцять вночі, плюс двадцять п'ять вдень. Вітер північно-західний до двох з половиною метрів за секунду. Попри політичні коливання у інформаційному полі, розмови про перемовини чи припинення вогню, наші оборонці продовжують стояти на своїх позиціях, а отже, щоденно потребують нашої з вами допомоги та підтримки. Донатимо, дякуємо захисникам та захисницям. У цій студії зустрінемося вже завтра о двадцятій сорок. Тож не пропустіть. Бережіть себе, щасти.